Доброго дня, дітки! Я рада вас усіх сьогодні бачити на занятті із розвитку мовлення. А давайте ми з вами пригадаємо, про що ми з вами говорили на минулому занятті. Так, все вірно. Ми з вами говорили про весну і про зміни, які відбуваються весною. А також ми з вами почали вчити чистомовку. І вашим було домашнім завданням довчити цю чистомовку. І давайте ми зараз з вами разом проговоримо цю чистомовку. Приготувалися? Давайте всі разом. Са, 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 вже прийшла весна. Су, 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 я люблю весну. Сі, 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 ми веселі всі. Се, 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 нам весна тепло несе. Ок, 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 сіла бджілка на пеньок. Ки, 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 прилетіли шпаки. Че, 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 вода в річці тече. Ей, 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 співає соловей. Молодці, дітки, я бачу, ви всі вивчили чистомовку. А зараз я вам загадаю загадку, а ви спробуєте її відгадати. Із-за моря випливає, промінці ласкаві має, заглядає у віконце, це яскраве, кругле. Що, дітки? Так, все вірно, це сонце. Ось у нас сонце. А скажіть мені, будь ласка, а якої форми сонце? Так, сонце у нас круглої форми. А кому сонечко дарує свої промінчики? Так, воно дарує свої промені людям, ще кому і всьому, що є на планеті. А скажіть мені, а коли ми з вами бачимо сонячне світло? Вдень чи вночі?
Так, звичайно. Сонячне світло ми бачимо вдень. А скажіть, а де знаходиться сонце? Воно знаходиться близько від землі чи далеко? Сонечко знаходиться дуже далеко від землі. Дітки, а як ви думаєте, сонце – це зірка чи планета? Так, я вам підкажу, сонце, дітки, це зірка. А що дає нам сонечко? Так, чую від вас, що сонечко нам дає тепло. Ще що дає нам сонечко? Світло. Так, сонечко, дітки, дає нам тепло і світло. Воно освітлює і зігріває. А скажіть, а яке значення має для нас усіх сонечко? Що б було, якби сонечка не було? Сказати, дітки, не було життя на землі. А зараз, дітки, відгадайте ще одну загадку. Розстелений кожушок, а на нім посіяний горошок. Що це, дітки, ви здогадалися? Так, все вірно, дітки. Це небо і зорі. А скажіть мені, а на що схожі зорі? Ось погляньте, на що схожі зорі? Так, вони схожі на маленькі ліхтарики. На ще що? Так, на крапочки. Ще на що? Ми можемо сказати, що зорі схожі на іскорки. Молодці, дітки. Зараз у нас на дворі світло. А коли ми можемо побачити зорі? Коли ми можемо зірки побачити? Вдень ми можемо їх побачити? Ні, звичайно. Тоді коли ми можемо побачити наші зірки? Так, все вірно, вночі. А скажіть, а яке вдень небо? Так, небо голубе, ще яке ми можемо сказати, що небо? Небо світле. А яке небо вночі?
Так, небо вночі темне. А скажіть, а чому воно вночі темне? Так, все вірно. Тому що вже сонечко заховалося за обрій. І небо яке стає темним. А зараз слухайте наступну загадку. Буває кругленький, з ріжками буває, вночі його видно, а вдень він зникає. То що, дітки, в нас буває? З ріжками, кругленький. Вночі він з'являється, а вдень він пропадає. Здогадалися? Так, все вірно. Це місяць. Ось, бачите, він у нас з ріжками. А скажіть мені, а на що схожий місяць? Так, місяць схожий на частинку апельсина. Ще на що? Місяць схожий, чую, все правильно, на серпик. Але, дітки, місяць не завжди такий. Він буває також і зовсім круглим. Спочатку місяць зовсім маленький, мов тоненький серпик. Але минає час, і місяць круглішає, зростає, і врешті-решт він стає круглим. Бачите, спочатку він був у вигляді серпа, а потім він все з часом круглішає, круглішає, і місяць наш стає круглим. А зараз, дітки, відгадайте наступну загадку. Океани й континенти, гори, ліс, міста й поля – це, малюк, твоя планета називається... Як, дітки, наша планета називається? Так, все вірно. Наша планета називається Земля.
Дітки, нашу планету ще називають блакитною планетою. А як ви думаєте, чому? Ось і погляньте, у мене глобус. Це модель нашої Землі. Подивіться і скажіть мені, якої форми наша Земля? Якою вона має форму? Так, наша Земля кругла. Погляньте на глобус і скажіть, якого кольору тут найбільше? Так, блакитного кольору найбільше. А що означає, дітки, блакитний колір? Так, це океани, моря, річки. А жовтий колір – це, дітки, колір суші. Тому, дітки, і нашу планету називають блакитною планетою, тому що велику частину поверхні вкрито водою. Тому так її називають блакитна планета. Земля, дітки, це наш будинок у Всесвіті. А ми з вами мешканці цього дому. Тоді ми хто з вами? Так, ми з вами земляни. Повторіть. Земляни. А чому ми земляни? Правильно, тому що ми з вами живемо на планеті Земля. А зараз, дітки, послухайте вірш «Наша планета Земля». Приготуйтеся і слухайте уважно. Наша планета Земля. Щедра вона і багата, гори, ліси і поля, наша домівка малята. Сонечко рано встає, день промінцями засвітить. Все, що навколо твоє, слід берегти і любити. Пильно навколо дивись, оберігай кожну гілку. Пісні у пташки учись, а працьовитості у бджілки. А зараз, дітки, погляньте ось на цю картину. Що ви бачите? Це що у нас? Це у нас, дітки, сонечко. А це що таке?
Так, дітки, це планети. А ви знаєте, як називаються ці планети? Зараз я вам покажу кожну із цих планет. Ось ця, дітки, саме ближче до Сонця, це планета Меркурій. Далі у нас іде планета Венера. Далі у нас Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран. І тут у нас планета Нептун. То ми можемо сказати, дітки, скільки планет? Так, дітки, планет дуже багато. А зараз ми з вами спробуємо скласти речення. Ось скажіть, скільки у нас на небі сонечок? Так, все вірно. Сонечко одне. А зірок на небі? Скільки зірок на небі? Зірок на небі багато. Давайте ми з вами і складемо речення. Сонце одне, а зірок багато. Дітки, а ви зможете розказати, яке сонечко? Описати? Давайте ми його опишемо. Яке сонечко? Яке воно за формою? Ось у нас сонечко, давайте ми його будемо описувати. Так, воно кругле. Ще яке? Ми вже казали, сонечко яке за розміром? Воно велике чи маленьке? Так, звичайно, сонечко велике. А як ми можемо сказати, що сонечко як світить? Так, сонечко світить яскраво. То ми можемо сказати, що сонечко яке? Яскраве. Ще, дітки, ми можемо сказати, що сонечко гаряче. Складемо ще одне речення. Місяць у нас схожий, ми можемо сказати, ми вже казали, на що місяць схожий? На серпик. А зорі на що схожі? Так, на іскорки, ліхтарики. Давайте ми з вами і складемо речення. Місяць схожий на серпик, а зорі на іскорки, ліхтарики. А давайте, дітки, ми з вами опишемо місяць. Який місяць ми можемо сказати? Так, місяць, який за формою є круглий, і ще який ми казали, що він Рогатий, так? Ще який місяць можемо сказати? Ми можемо сказати, що він худий. Так? То місяць який? Місяць худий. Ще який? А яскравий ми можемо сказати? Так, звичайно, що він яскравий, тому що він вночі світить яскраво. Ще ми можемо сказати, що місяць який? Чи ви мені підказуєте? Так, місяць гарний, ще який. А коли він світить? Вдень чи вночі? Звичайно, вночі. Тоді ми можемо сказати, що місяць який? Нічний. А ще дітки місяць називають, бачите, із-за того, що він і круглий, і наші личка кругленькі, місяць ще дітки називають круглолиций. А погляньте, дітки, тепер на зорі. І давайте ми опишемо наші зірочки. Як ми можемо сказати, які наші зірочки? Ми можемо сказати, що вони яскраві. Так, звичайно, зірочки яскраві. Ще які, коли вони світять, вдень чи вночі? Вночі ми їх бачимо, то вони, як ми можемо сказати, що вони які? Нічні. Ще ми можемо сказати, що зірки космічні і ще загадкові. Дітки, рибі потрібна чиста вода, птахові повітря, звірям ліс, степ, гори, а людині потрібна батьківщина. Охороняти природу означає охороняти батьківщину. Давайте ми з вами будемо все оберігати. Джерела, ріки, квіточки малі. Любіть всім серцем і пам'ятайте, дітки, що ми з вами є часточка природи на землі. Потрібно, дітки, все оберігати. Пам'ятайте, що земля – це неоціненний дар, подарований нам природою. Це наш спільний дім. Берегти її – наш спільний з вами обов'язок. Ну що, дітки, вам сподобалося сьогодні заняття? Так, чую, що вам сподобалося заняття. А скажіть, а про що ми з вами сьогодні говорили?
Так, ми з вами говорили про нашу планету Земля. Дітки, а домашнім завданням для вас буде намалювати Землю такою, якою ви собі її уявляєте. А на цьому наш час сьогодні вичерпався. Я вам всім кажу до побачення, до наступної зустрічі!